Добрий день, малята! Я рада усіх вас бачити. Погляньте, хто до нас у гості завітав сьогодні. Це лялька Галинка. Галинка, а що ти нам таке принесла? Якийсь мішечок. Цікаво, що тут у мішечку? Діти, чуєте? До нас ще хтось завітав у гості. Хто це? А, ось ти де заховалася. Діти, хто це? Це маленька мишка. Мишка, а чому ти так тремтиш? Мишка змерзла. Діти, давайте зігріємо мишку. Заховаємо її у долоньки ось так. І будемо дмухати теплим повітрям. Зігрілася мишка? Так, вона зігрілася. Сідай тут біля Галинки і будемо роздивлятися, що тут у мішечку Галинка нам принесла. Зараз подивимося. Діти, погляньте, що у мішечку. Що це таке? Це машина. Якого вона кольору? Червоного кольору. Так. Давайте ще. Що там таке є? Діти, погляньте, жабка маленька. Якого кольору жабка? Вона зеленого кольору. Це іграшка одягається на пальчик. Ось така жабка у нас. Так, давайте ще подивимося. А це хто, діти? Це маленька качечка. Якого кольору качечка? Жовтого кольору. Так, жовтого. Ось так. Так.
Ой, діти, а це що? Яка геометрична фігура? Це трикутник. А якого кольору трикутник? Жовтого кольору, так. Діти, погляньте, що я знайшла. А це що таке? Це м'ячик. Якого кольору м'ячик? Зеленого. Правильно. Так. А це що таке? Це чашка. Іграшкова чашка для лялечки, так? Якого вона кольору? Фіолетова. Правильно. Так. Що у нас ще залишилося? Діти, погляньте, що у нас є. Це маленька лялечка. Погляньте, діти, якого кольору в неї волосся? Блакитного, так. А сукня якого кольору? Зверху рожева, а спідничка якого кольору у ляльки? Червоного, так. Іди, лялечко, сюди, сідай. Ось так. Так, у нас ще щось залишилось. Давайте поглянемо. А це що, діти? Яка геометрична фігура? Квадрат. Якого кольору квадрат? Синього, правильно. Ось так. Так, більше нічого немає, ні? Немає. Мішечок вже пустий. Діти, так що в нас було у мішечку? Які іграшки були? Машина, жабка, качечка, трикутник, м'ячик, чашка, лялька маленька і квадрат. Це все іграшки, так, якими ви граєтесь. Діти, а якою іграшкою вам подобається гратися найбільше? Галинка, а тобі якою подобається гратися? Галинці подобається гратися усіма іграшками, так? Діти, наше заняття скінчилося? Будемо прощатися з Галинкою, але спочатку треба їй допомогти і зібрати іграшки у мішечок. Ось так.
Тепер давайте скажемо: до побачення, Галинка, до побачення, мишка. До побачення, діти, до нових зустрічей!